Зима триває. Сезон сніжинок давно відкрито. І сьогодні ми з вами створимо ось такі чудові сніжинки. Для створення такої краси нам потрібні такі матеріали: фоаміран з глітерним покриттям, лінійка, шпажка, ножиці манікюрні, будь-які нитки, термопістолет і декоративні прикраси. Починаємо творити. Нам спочатку потрібно вирізати наші деталі. Нам потрібно вирізати п'ять квадратиків розміром чотири з половиною на чотири з половиною. У мене смужка завширшки чотири з половиною сантиметра. І мені її потрібно поділити на п'ять частиночок. Я відмічаю чотири дерев'яною шпажкою, щоб слідів не було. Відмічаю по чотири з половиною сантиметра зверху і чотири з половиною сантиметра знизу. Потім з'єдную верхню і нижню точку. Робимо ми шпажкою, щоб оцих ліній у нас видно не було, тому що ми будемо вирізати сніжинку, і у нас буде видно і лицева сторона, і зворотня сторона, і нам не потрібні зайві лінії. Так, і тепер ми вирізаємо наші квадратики. У нас такого розміру повинно бути п'ять квадратиків. Розмір чотири з половиною сантиметри на чотири з половиною. Це великі квадратики. Тепер нам потрібно вирізати менші квадратики, їх теж повинно бути п'ять штук. Розмір у них буде три з половиною на три з половиною сантиметра. Таким чином же відмічаємо три з половиною сантиметра знизу, зверху і три з половиною сантиметра знизу. Дивіться, щоб все було рівненько. І з'єднуємо ці дві точки, верхню і нижню. І також вирізаємо. Все це зробимо зі зворотнього боку.
Ось таких рівних п'ять великих квадратиків і п'ять маленьких квадратиків у нас повинно вийти. Далі будемо вирізати наші сегменти. Нам потрібно скласти наш квадратик таким трикутничком. І де у нас тут зрізи, де прямий кут, ми, нам потрібно зрізати, скруглити. Таким чином ми скругляємо, щоб у нас було таке напівкруг, округлений край. Далі, зі сторони згину, де згин у нас, відступаючи десь п'ять, чотири-п'ять міліметрів, ми робимо паралельно цій лінії крайній такий надріз. Теж закруглюємо, але не дорізаючи, тут десь пів сантиметра. Далі відступаємо знов з цієї сторони, де згин у нас, відступаємо таку ж відстань чотири-п'ять міліметрів і теж паралельно зрізу ми так закруглюємо і теж не доходячи десь пів сантиметра до краю, не дорізаючи. Це ми зробили дві смужки і третю ще робимо. Теж пів сантиметра, чотири-п'ять міліметрів. І теж не дорізаємо. І таким чином у нас повинна отриматись така деталь. І нам потрібно зробити всі п'ять квадратиків великого розміру. Великі деталі ми вже заготовили, тепер переходимо до менших. Тепер квадратики меншого розміру таким же самим чином, лицевою стороною всерединку складаємо і теж оцей прямий кут ми скруглюємо, так як ми робили з крупними деталями. І надрізаємо так само, як ми робили в першому випадку. Теж зі сторони згину, тут де згин у нас, ми починаємо різати і теж чотири-п'ять міліметрів, тут навіть можна чотири взяти, і теж не дорізаємо. Але все робимо так само, але ми робимо тільки дві смужки. На великих деталях ми робили три, а тут ми робимо дві. От щоб така пелюсточка меншого розміру, але тут дві детальки у нас, дві таких смужечки і пелюсточка всередині. І таким чином ми вирізаємо всі наші наступні квадратики.
Тепер переходимо до наступного етапу. Нам потрібен термопістолет. Пам'ятайте про техніку безпеки. І розпочинаємо ми з більш крупних деталей. Ми перегортаємо наш, нашу пелюсточку на зворотній бік, і нам потрібно всі кутики проклеїти. Яким це чином ми робимо? Ну, починаємо з серединки, з самої крупної пелюсточки. На сам кінчик малесеньку-малесеньку капочку клею нанесли і отак притисли. І трошечки потримайте, щоб клей застиг. Він дуже швидко схвачується. Якщо у вас тут випливла така капочка клею, нічого страшного. Це можна потім, я зараз покажу, отак просто зрізати, і коли клей застигне, зрізати отак ножицями. І воно буде охайно. І у нас, бачите, так охайненько, невелика кількість ми так заклали складочку. Далі наступний куточок, тут де кут, трошки-трошки клею нанесли і таким же чином теж складаємо так навпіл. І теж потримайте. Тут клей трошечки буде виповзати, тому що ми стискаємо і він виповзає. Але намагайтеся зовсім-зовсім трішечки. Тут як не намагайся, воно все одно трошки-трошки виходить клей. Але нічого страшного, воно все, все виправляється. Ми потім підріжемо, щоб робота у нас була охайна. Від того залежить, від того, як ми це все охайно зробимо, і буде наш естетичний вигляд нашої сніжинки. І отак, от, коли ми всі так частинки зробили, бачите, отак от воно повинно бути. Можна підрізати всі, всі частинки, де у нас клей виступав, можна попідрізати. Так, далі. Далі, оця верхня, сама велика дуга, ми її залишаємо. Всі отак перегорнули сюди, бачите, от яка вона повинна бути. Далі, саму меншу, саму меншу, ця, що ближче до серединки, пелюсточку ми залишаємо, ми її не трогаємо. А ось цю маленьку наносимо клея от сюди на гострий, тут, де ми згинали, і невелику кількість клею нанесли. І притискаємо отут, де наша пелюсточка, але не в самий кінчик, а трошечки відступаємо десь до сантиметра. Там п'ять-сім міліметрів, і отак трошечки потримаємо, щоб воно так застигло. Далі наступний середнього розміру. Також ми на нього наносимо невелику кількість клею. І в серединку між цими двома так теж сюди так от притискаємо.
щоб як з серединки вони виходили. І ось наша одна частинка готова. І так ми робимо всі п'ять пелюсточок, щоб вони у вас були ось такі. Бачите, які гарненькі. Ось великі пелюсточки ми вже заготовили, тепер переходимо до маленьких. Маленькі ми робимо таким же самим чином. Перегортаємо на зворотній бік і теж, так як ми робили з великими, оці кутики склеюємо. Але пам'ятаєте, що клея невелику кількість наносимо і трошечки притискаємо і тримаємо. Але у нас тут буде на одну менше детальку, смужку. Тому ми робимо середню пелюсточку і дві смужки тоненькі. Кутику ми склеїли. Якщо потрібно, підрізали клей, той, що виступає. І робимо так само, як ми робили з великими пелюсточками, але великої у нас самої немає, тому ми її і не робимо. Перегортаємо саму пелюсточку, залишаємо, саму меншого розміру ми перегорнули сюди наперед. І кутик теж, як і в першому випадку, ми нанесли на кутик невелику кількість клею. І тут уже в самий кутик можна, на самий початок нашої пелюсточки, гострий прямий кут, і ми сюди приклеюємо меншого розміру смужечку і на більшого розміру теж наносимо і теж сюди між цими смужечками в серединку вставляємо і приклеюємо. Трошечки потримаємо. І у нас така деталь. Якщо треба, можна підрізати, якщо клей десь вийшов. І ось так, такі детальки у нас. Бачите, як це маленька, це велика. Тут в цій немає оцієї верхньої частинки. І таким чином ми робимо всі п'ять маленьких пелюсточок. Ось ми всі наші деталі заготовили. Тепер почнемо збирати нашу сніжинку. Для цього нам потрібно спочатку викласти наші всі промінчики, всі наші пелюсточки і подивитися, як буде виглядати наша сніжинка. Але нам потрібно ще заготовити основу, на яку ми будемо кріпити нашу сніжинку. Для цього потрібно такий невеличкий, десь два з половиною, або три на три, або два на два, два, два з половиною. І за квадратик, і заокруглити отак краєчки, зробити його круглим. Можна залишити і квадратик, але буде гарніше виглядати, якщо це буде округлої форми. Так як сніжинка ж у нас теж така не квадратна, а округлої форми. Так. Можна покласти лицьовою стороною, можна зворотньою. І дивіться, тепер ми починаємо приклеювати от десь пів сантиметра, намастили клея і прикладаємо на нашу основу кружальця. І отак по черзі дивитесь, як вам, коли ви прикладали, що пелюсточки тут повинні бути не в серединку так складатися, а трошечки відступати. А тут у нас встик повинно бути. Сильно в серединку ми не заходимо аж сюди, а отак от відступаємо, щоб у нас всі пелюсточки розмістилися. Всім вистачило місця. Так, і перевіряємо. Так, дві у нас поміщаються. Так, значить, ми ще намащуємо клей на хвостик, прикладаємо, перевіряємо, щоб тут у нас встик було, щоб проміжків не було. І останню пелюсточку прикладаємо і дивимося, щоб у нас тут встик і тут встик, щоб не було проміжків. Так, ось ми зробили. Тут в серединці ми потім задекоруємо. Так, і далі нам потрібно приклеїти оці маленькі деталі. Ми їх будемо між двома великими, таким от чином, просто от сюди в серединку ми його приклеїмо. Таким от чином у нас буде. Тут можна на кутик і трошечки по краям нанести клею. Отак, сюди трошки, на кутик, таким трикутничком. І швиденько прикладаємо. І притисли.
І так з усіх сторін. Сюди приклеїмо, потім сюди. І так всі п'ять пелюсточок. Ось наша сніжинка вже зібрана. Нам потрібно зробити ниточку, петельку, щоб ми могли повішати нашу сніжинку на ялинку або просто в кімнату. Ми відрізаємо нитку, десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, якої ви хочете собі довжини. Продягаємо скрізь одну таку пелюсточку і зв'язуємо просто два кінчика, отак складаємо і робимо вузлик. Зайву ниточку зрізаємо, хвостики зайві. І наша сніжинка готова, але її ще потрібно оздобити. Оздоблюєте ви на ваш розсуд. Дивитесь, що у вас є. Можна приклеїти сніжинку, якщо у вас є якийсь пушок або камінчики, поприкладайте, подивіться, намистинки, на ваш розсуд. Оздоблюйте вашу сніжинку. І нарешті наша сніжиночка готова. Погляньте, яка казкова сніжинка у нас вийшла.